Риби, події на липень. Якийсь інший ресурс, буде якісь сили, желання досягати чогось нового. Нарешті виграти цю жизнь, у вас буде такий на е, войовничий настрій. Дуже запутано і незрозуміло, як діяти, тяжко. Вас буде це трохи стопорити, і ви із-за цього будете відказуватись від якихось е, дій, будете відтягувати. Згодом е, ви нарешті зможете діяти, все буде добре у вас, будуть якісь щось нове з'явиться в нашому, вашому житті, і прийде якась легкість. От ви зможете, або, можливо, якщо ви були в дуже такому поганому е- психологічному стані, то ви, вам буде набагато легше. Ви зможете вийти з цього стану, ви зможете і переживання, ілюзії, те, що вас стопорило, відкинути, і нарешті почати діяти, зробити якийсь вибір. А ви будете мастером свого, своєї справи, за яку б ви не взялися. У вас є ресурс, у вас є здібності, ресурси, вам тільки потрібно наважитися і діяти. І дуже позитивні на ітог карти випадають.